Капеланське благословіння на тринадцяте лютого двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус зайшов в храм Божий і повиганяв всіх мінял і всіх, хто продавців е, голубів там і тваринок, які там продавалися жертовні, і сказав, що дім мій буде домом молитви, а ви його перетворили в вертеп розбійників. Ви знаєте, це для нас настанова на все своє життя. Ми ходимо в церкву, і ми бачимо, що зовнішня церква, як та була, храм той, щоб він не перетворився в вертеп розбійників, щоб він знав своє призначення. Дім цей створений для молитви. Так і храм, який тут на серці, щоб він теж не перетворився в місце, знаєте, торговлі, торговлі чим завгодно, а щоб залишався місцем молитви. Бо основна мета нас, кожного особисто, кожної душі, кожної людини, це перебувати в єдності з Богом, знайти Бога і перебувати в єдності з Ним. А яким чином? Якраз через оце місце, храм Божий, який внутрі нас. І коли ми ходимо в храм зовнішній, ми теж повинні знати, щоб не перетворювати його в, знаєте, в і щось інше. Нам дуже часто хочеться його, знаєте, перетворити в клуб для місцевих потреб. Якщо треба патріотичну потребу, патріотичну, якщо якусь культурну потребу, культурну, благочинну, благочинну. А, але коли там не буде дому молитви, то не буде там нічого. Бо це місце для дому молитви. А решта додається, коли стержень виконується, коли стержень наповнений головним, то, знаєте, квітки зацвітають навколо нього різними, різними кольорами, різною красою. Тоді плод з'явля-, плоди з'являються і інші. Але саме головне, що було дім молитви, і він був призначений молитві. Якщо буде молитва, а нічого іншого, тобто з єдності з Богом, то е, все, все вже відбулося. Знаєте, колись я почув такий вираз, от, що а, той, хто має а, Господа, да, в, ну, в своєму серці, в собі, той нічим не бідніший, ніж хто має Господа і все інше.
Тобто, маючи Господа всередині, ми маємо уже все те, що нам необхідно. І нехай так і буде, щоб наш храм, який тут був домом молитви, і в той храм, який зовнішній, ми теж привносили свою молитву, щоб була спільна молитва храма Всесвіту, який а, і є а, ну, наша, наша простір, наше життя і наші взаємовідносини і єдність з Богом. Амінь.